Вітаю, малята! І запрошую вас на заняття з художньо-продуктивної діяльності.
Аплікація «Вербові котики». Дітки, сьогодні я знайшла для вас незвичайний букетик. Погляньте на нього. Знаєте, як він називається? Я вам зараз прочитаю віршика, і ми дізнаємося, як називаються квіти в цьому букетику. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики – гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – це вербовий цвіт. Отже, це в нас букет із вербових котиків. Погляньте, ось так виглядає дерево, на якому навесні з'являються пухнасті котики. І сьогодні, малята, на занятті ми спробуємо виготовити такі гілочки. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу кольоровий, на ньому намальовані гілочки або вирізані із кольорового папіру, які заздалегідь вам приготують ваші батьки. Ватні палички, з яких заздалегідь я відрізала усі частинки із ватою. Отже, для роботи нам сьогодні потрібен отакий клей-олівець. Але котики можна робити із вати. Беремо клей, гарно намазуємо біля гілочки і приклеїмо, отак прикладаємо наші ватні палички. Міцно їх притуляємо до гілочки, бо вони ж відростають, малята, від гілочки. Гарно клеєм намащуйте, щоб наші котики вербові приклеїлися. Ось так, малята, ми приклеюємо ці вушні наші вербові котики на гілочки. Якщо, малята, у вас немає вушних паличок, то можна брати звичайну вату. Погляньте, як гарно в нас виходить. А щоб гарно приклеювалися наші котики, змащуйте добре клеєм. І ось так, як я, наклеюємо їх.
І ось у нас ще остання гілочка, і на неї ми наклеїмо наші пухнасті вербові котики. Ось така у мене вийшла вербова гілочка. За бажанням можна намалювати для нашого букетику невеличку стрічку за допомогою фломастера або олівців. Погляньте, дітки, який в мене вийшов гарний букет із вербових котиків. А тепер, малята, я чекаю на ваші роботи. І я вважаю, що у вас теж вийдуть гарні букети. А я вам кажу дякую і до нових зустрічей. До побачення!